Доброго мирного всім дня! Сьогодні інтернет-магазин Greenua робить детальний огляд агротекстилю для мульчування, а саме агроволокна та агротканини. Головні якості агроволокна та агротканини в тому, що в першу чергу вони захищають ґрунт від бур'янів. Тобто рослини ростуть тільки в тих місцях, де ми їх посадили, а під агротекстилем вони гинуть. Агротекстилі пропускають повітря та воду. Волога затримується в землі і вона не пересихає, що захищає ґрунт від розтріскування. Плоди, що дозріли, падають на агротекстиль, а не на ґрунт. Це призводить до збереження плодів від гниття. Особливо це відноситься до полуниці, яка на відкритому ґрунті через півгодини вже буде зіпсована. З даними матеріалами город виглядає естетично та акуратно. Найдешевшим і найпростішим способом мульчування буде накриття ґрунту агроволокном. Це нетканий легкий матеріал чорного або чорно-білого кольору. Воно буває різної щільності, але в основному його використовують щільністю п'ятдесят грам на метр квадратний. Агроволокно має у своєму складі домішки для захисту від ультрафіолету та може служити вам три-чотири роки. Строк служби залежить від вашого способу догляду за агроволокном. Люба механічна дія на агроволокно знижує його міцність. Його можна на зиму прибирати, якщо на грядках однорічні культури. Зберігати його потрібно в сухому місці, що збільшує його експлуатаційний термін. На полуниці агроволокно міняють кожні три роки або при пересадці полуниці на інше місце. Чорно-біле агроволокно використовують в південних жарких областях. Воно стелиться чорною стороною на землю, а білою стороною наверх. Чорна частина даного агроволокна буде відігравати роль мульчування, а біла сторона не дає ґрунту перегріватись. А також біле полотно відображає світло, що збільшує освітлення рослин як ззовні, так і знизу. Особливо такий метод використовується в теплицях. Агротканина суттєво відрізняється від агроволокна, і це ми бачимо неозброєним оком. Вона виготовлена з поліпропілену з додаванням домішок для захисту від дії ультрафіолету та має значно більший термін експлуатації, а саме десять років і більше. Вона має різну щільність від п'ятдесяти п'яти до ста тридцяти п'яти грам на метр квадратний. Якщо порівнювати по ціні, то агротканина приблизно в два рази дорожча за агроволокно, але термін експлуатації приблизно в три рази довший. Агротканину можна використовувати як міжряддя між грядками. За рахунок своєї міцності агротканина не буде псуватись, якщо ви будете по ній ходити. При вирощуванні багаторічних рослин у теплиці та на відкритому ґрунті, навколо чагарників та дерев, Як застилочний матеріал в плодорозсадниках, щоб запобігти проростання коріння у ґрунт крізь дренажні отвори в горщиках, або у ландшафтному дизайні для створення квіткових клумб, альпінарію та для зміцнення невеликих схилів від обсипання. Стелити агроволокно та агротканину досить легко. Вони бувають різної ширини, тому важливо вибрати розмір згідно розміру вашої ділянки, плюс по декілька сантиметрів запасу на загини по сторонам, що закріплюються. Агроволокно ми можемо відрізати ножицями, а от агротканину потрібно відрізати випалювачем, бо при відрізі ножицями края агротканини торочаться та з часом розсипаються. На агротканині є розмітка у вигляді квадратів, що допомагає рівно відрізати по прямій, а також легко розмічати місця посадки рослин. З двох торцевих сторін агроволокно та агротканина мають заводську обробку матеріалу та дуже міцно тримаються. При застиланні агротекстиль необхідно добре натягнути, щоб не було парусності. Від цього залежить, наскільки добре буде проходити через текстиль вода. Фіксувати края можна шпильками з товстої проволоки чи спеціальними пластиковими кілками. Агроволокно не таке щільне, як агротканина, і його легко пробити кілком. А для агротканини рекомендується робити маленькі дірочки випалювачем, щоб кілок легко входив в матеріал. За тією ж логікою розрізи під посадку на агроволокні можна робити ножицями, а на агротканині найкраще випалювачем. Поливати рослини на агротекстилі можна методом дощування, однак агротканина пропускає воду значно повільніше, ніж агроволокно, тому на агротканині раціонально використовувати крапельний полив. Давайте підведемо загальні висновки. І агроволокно, і агротканина мають захист від дії ультрафіолета, тому ці тканини не розсипаються під дією сонячних променів. Агротекстиль можна використовувати різної щільності, але агроволокно буде завжди меншої міцності, ніж агротканина. Агротканина міцніша та набагато довше служить, приблизно в три рази довше, але агроволокно приблизно в два рази дешевше. У агроволокна не торощаться края та його можна різати ножицями, але у агротканини є розмітка, що дозволяє легше відрізати та робити посадку. Агроволокно легше фіксувати до землі, але цей матеріал чутливий на розрив. Можна випадково зачепити лопатою чи граблями, і матеріал порветься. Якщо по ділянці з агроволокном бігають тварини, то воно, скоріш за все, порветься. Агротканина гірше пропускає воду, тому бажано використовувати крапельний полив, в той же час, як агроволокно легко пропускає воду методом дощування.
Як бачите, агроволокно та агротканина мають свої відмінності та свою сферу застосування. Тому слід розглянути обидва варіанти. Дуже важливо купувати ці матеріали лише у перевірених виробників, тоді вони прослужать вам довго та без проблем. Якщо у вас після даного відео ще залишились питання, то пишіть їх в коментарях, ми з радістю вам надамо відповідь. Хотілося б наголосити, що наш магазин Greenua пропонує агроволокно та агротканину як в рулонах, так і на відріз. Ми завжди чекаємо вас і ваші замовлення. Посилання на категорію з агроволокном та агротканиною, а також на наш магазин ви знайдете в описі під даним відео. Ставте подобайки і не забудьте підписатись, щоб першими отримувати корисні новини. До зустрічі в наступних відео. Гарного вам і мирного дня!